В часі, коли ми переживаємо війну, агресію Росії, мільйони біженців, розділені сім'ї, поранені в сім'ях, втрачені діти, батьки, матері, дідусі і бабусі в родинах, це час, коли продумати справді про християнську родину, для того, щоб церква, як мати, могла опікуватися нею. І тому головною темою цього року є душпастирство родини в часі війни.
Як підтримати прородинний рух в Україні? Як віднаходити ті сім'ї, які живуть християнськими цінностями? Як ставати як зразок для інших? Як показати також, як важливим є церковне вінчання, як важливим є таїнство подружжя у церкві, як важливим є любов така вічна, тривала, яка єднає чоловіка з дружиною і у якій є бажання також посідати дітей.